До хірургії одного дня відносяться такі випадки, як розкриття абсцесів, атером нагноєних, вросший ніготь також робиться на хірургії одного дня, сухі мозолі, всі новоутворення шкіри, що відносяться папіломи, невуси, родинки, які не подобаються, все видаляється. Вибираємо спосіб видалення. У нас є як висічення класичне, так само і лазерна процедура. Також є електрокоагулятор косметичний, щоб менший був рубець на шкірі, дефект після процедури. Людина приходить сюди з направленням від сімейного лікаря або після консультації лікаря-дерматолога, яка передивилася шкіру дерматоскопом і виявила якусь патологію. За рекомендацією дерматолога приходить сюди пацієнт. Ми передивляємось, іноді передивляємось з лікарем-дерматологом. Приймаємо рішення на видалення ділянки шкіри або самого новоутворення. Далі пацієнт потрапляє до нас в кабінет. Ми зробимо все під місцевим знеболенням. У нас вона знаходиться хвилин 20-30, в залежності від новоутворення і його складності видалення. Далі призначаються знеболюючі препарати, і людина знаходиться вдома. В своєму комфорті, вона не відчуває ніякого дискомфорту, п'є знеболюючі препарати і приходить на наступний день до нас на перев'язочку, якщо це потрібно.
О, я маю на тілі родимки такі, дуже багато, і деякі мені заважали, вони були прям випуклі такі від шкіри. І так, в таких не дуже зручних для мене місцях, та я хочу їх позабирати. Спочатку взагалі я звернулася до дерматолога, оскільки це така проблема, і дерматолог подивилася, сказала, що можна видаляти, немає ніяких проблем. І я, відповідно, вже тоді звернулася до хірурга. Мені пояснили, що це така процедура не потребує стаціонарного лікування, скажімо так. І дуже зручно. Прийшов, зробив і пішов. Лежати не потрібно було, лише прийти через декілька днів на огляд, можливо, там на якісь перев'язки.
Я звернулася з такою проблемою. У мене є родимка з лівої сторони. Вона не маленька, але я знаю, що ультрафіолетове випромінювання має негативний вплив, і всі новоутворення на шкірі такі доброякісні бажано видаляти. Чим класна хірургія одного дня? Це те, що ви можете прийти в зручний для вас час, вас прийме лікар. Це робиться безболісно під місцевою анестезією, і не потрібно, тобто, лежати там в стаціонарі лікуватися, а кілька хвилин і ви підете додому.